Добрий день. Слухайте, а мені треба зібрати комп'ютер для роботи. Ви таке робите?
Доброго дня. Так, звісно. А для якої роботи?
Ну, там офіс, документи, Excel і, можливо, трішки Call of Duty. Ну, це бухгалтерська програма така, знаєте, бухгалтерська.
Добре, я якраз вам зібрав базову збірку на i5 з інтегрованою графікою.
Ні-ні, знаєте, мені треба, щоб таблички точно не лагали, коли я буду запускати оці от робочі програми.
Окей, а які саме програми ви для роботи використовуєте?
Та знаєте, стандартні OBS, Steam і YouTube на другому моніторі.
Ага, ну тоді вам треба Ryzen 7, RTX 5060, 32 ГБ оперативки і SSD на терабайт.
А мені цього вистачить, якщо я, знаєте, от іноді рендерю для роботи відео у 8К.
А ти точно для роботи береш?
Так, я просто стрімлю свою роботу, щоб керівництво бачило.
Ага, ну тоді добре.
А корпус буде світитися, бо в мене, знаєте, там світло не дуже.
Ви про RGB? Та звісно є.
Це добре, бо без світла я не відчуваю взагалі продуктивності.
Отже, фінальна ціна 87 тисяч.
Скільки? Яких 87 тисяч? Він просто бухгалтер, а не програміст.
Ой, ну відразу видно, що ви не розбираєтесь. Взагалі-то таблички потребують більшої продуктивності, тому що там обчислення йде. Але якщо хочете дешевше, то можна прибрати підсвітку.
Що? Без RGB? Тож не буде ніякої атмосфери в сірих буднях.
Ну добре, лишайте ту підсвітку.
Чудово, бо я ж бухгалтер.
Якщо не секрет, а що ви там рахуєте?
Фраги і хедшоти.
Ага, зрозумів. Тоді гарної роботи.
Дякую.